Всім привіт, любі друзі! З вами Еммануельчик. І сьогодні я буду робити експеримент. Ось таку ось коробочку ми купили у магазині. Отам вулкан, і через 24 часа вилізе динозавр, а через 72 часа вилізе повністю вулкан і щезне.
Ось так от. Добавить треба що туди, щоб так було?
Воду.
Водичку, і потім через 24 години ми побачимо динозавра голову, а через 72 години повністю всього динозавра.
А ще отут є плюсик, що може більше.
Так. А що то в тебе за цибулинка така? Розкажи, будь ласка.
Оце ми цибулинку поставили у воду, вона пустила коріння, і отут зелені цибулинки, їх можна їсти, я виростив самостійно.
Молодець. Отже, скоро ми будемо їсти Емікову зелену цибульку, а в цей час Емічок що в нас буде робити?
Розпечатувати і возити воду.
Розпечатувати свій вулкан, який він сьогодні купив, і класти до водички, так?
Отут так. Откриваю.
Доставай, доставай все.
Давай, давай, доставай, доставай.
Так, і ми цей вулканчик що робимо? Опускаємо у водичку. Ось він і опустився до водички. А тепер ми маємо почекати скільки годин, Емічок? Скажи, будь ласка.
72, а може чуть-чуть більше.
72 години. Через 72 години Емік покаже, що трапиться з нашим таким вулканом.
О, а там дирочка є.
Ось, любі друзі, пройшло вже 24 години, і наш динозаврик висунув свою головку. Але ми маємо чекати 48 годин або 72 години. Тому ми подивимось на нього ще завтра. Вже пройшло 48 годин, і ми бачимо динозаврика вже набагато гарніше, вже спинку його можемо бачити, а завтра буде 72 години, і наш Емік буде його вже доставати. Так, подивимося, 72 години. Ось так виглядить наш динозавр, і ми можемо його сьогодні вже доставати. Отже, Еммануїл, будь ласка, доставай, подивимось. Який там динозавр з вулкана в Еміка виліз? О, який великий! Який гарний! Да, Емічок?
Да.
Тобі подобається?
Да.
Так, став його вже, не треба в воду, став його вже на парту, Емічок.
Топ, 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 топ.
Ось такого динозавра наш Емік виростив за 72 години. Такий великий динозаврик, да, Емічок?
Да.
А ми з вами, любі друзі, прощаємося. Бувайте! І нас не забувайте.